Привіт, друзі! Ви, напевно, пам'ятаєте. Рік тому ми посперечалися, що хтось із нас стане топ-менеджером компанії. Я виграв цю суперечку. Чекаю свій приз. І привітання. Народе, мені дали бейдж. Найкращий менеджер місяця.
Ти серйозно? Якою дурницею страждає народ?
А може, він цей бейдж роздрукує і в старості за мільйон продасть.
Ага, своєму босові, і потім попросить підвищення.
А що ти смієшся? Ти хочеш сказати, що я не зможу стати топом нашої компанії? А я зможу.
Ого, які амбіції! Ти б ще й парії зробив на цю тему.
Віддам свою тачку, якщо буде топом. Якщо зіллється, буде у мене особистим кур'єром рік працювати.
Тачка? А чому б і ні? Я готовий посперечатися, що через рік стану топ-менеджером.
А ще сторона, що програла, веде всіх до ресторану.
Згоден.
По руках.
Вітаємо!
Чувак, тачка твоя, тільки навіщо вона тобі тепер потрібна?
Але ми з нетерпінням чекаємо розповіді.
Так, розповідай. Як тобі вдалося?
Я сподіваюся, всі пам'ятають, що топи – це директори департаментів і вище. Так ось статистика, люди на цій посаді змінюються кожні три-чотири роки, йдуть на підвищення, в інші напрямки, інші компанії. Я подивився, скільки у нас працює директорів і хто ці люди, і зрозумів, що у мене п'ять потенційних пропозицій.
Добре, але туди ще потрапити потрібно.
Точно, для цього є служба управління персоналом. Йдеш до них і кажеш, мовляв, хочу бути керівником, вони тобі викотять список компетенцій керівника, ну і якщо посміхнешся правильно, розкажуть, чому тебе не візьмуть, де ти слабкий, це безцінна інформація.
Ти хочеш сказати, що, натренувавши компетенції, тебе зробили керівником?
Звісно, ні. І ось тут у справу вступає найвідповідальніша частина плану. Я записався на прийом до найголовнішого боса. Прийшов до нього і сказав, що хочу бути одним із керівників, і попросив поради, як ним стати. Його думка під час призначень топових позицій вирішальна. Він може розповісти, як він обирає, що для нього важливо, а що ні. Що я з'ясував? Для боса важливо, щоб його заступники були надійними, вміли ухвалювати рішення і брати на себе відповідальність за свої дії. Іншими словами, це люди, яким він міг би довіряти управління частиною справ компанії. Друге, босові важливо, щоб заступники були комунікабельними та вміли розуміти і домовлятися з ким завгодно. Адже заступники мають координувати роботу команди і спілкуватися з клієнтами, постачальниками та партнерами компанії. А це все вміння впливати через розмови. Ну і, напевно, найголовніше, потрібні люди, які глибоко в темі. Як того, що відбувається всередині компанії, так і в галузі, та на ринку загалом.
Та й ви маєте розуміти, що після такого візиту посади вам не дадуть, але за вами спостерігатимуть, дивитимуться, хто ви є насправді, які результати, які досягнення демонструєте. Ну і можна сказати, що після зустрічі мене пішов етап так званого особистого бренду в компанії.
Ти крутий. Я б ні за що не пішла на таке.
Так, саме в цьому і помилка більшості. Бос – це така ж людина, як і всі. І він може щиро розповідати, що для нього є важливим. Тепер важливий елемент – корпоративний університет. І це не тільки місце, де вчать, це соціальний ліфт наверх. Я почав вчитися. Семінари, тренінги, зворотний зв'язок, поради. Те, що потрібно знати, зібрано в одному місці. Але найголовніше – це знайомства та інформація про тебе. Тут я почав активно спілкуватися з колегами і керівництвом, став розбиратися, що важливо для компанії та як можна поліпшити роботу. Зрозумів, що потрібно не тільки мати ідеї, та й уміння їх просувати. Побачив мій натиск H R, мене потихеньку стали рухати по різних проєктах. На все погоджувався. І знаєте що? Я став затребуваним. Зі мною стали радитись.
Зачекай. Так як ти врешті-решт посаду отримав?
А тут смішно. Кілька разів моє прізвище звучало на раді директорів. І коли хтось із топів перейшов в іншу компанію, бос викликав мене на розмову. А через тиждень ваш покорний слуга виграв парі.